Друзі, привіт! А во Раєчка сьогодні буде розказувати вам про лимони. І дивіться, роздягнулася для відео чисто. В теплиці холодно, а вона, ну давай, давай. Зашмаркаєшся, потім буде тобі.
Сьогодні я знімаюся, <laughs> Вітя за кадром. <laughs> Так, смішки смішками. Хочу сьогодні вам розказати. Дуже багато нас питають постійно, коли можна лишати цвіт. От візьмемо, до прикладу, київський крупноплідний. От він, ми завжди кажемо, він цвіте в малому віці. Подивіться, він невеличкий сам, а вже на ньому, подивіться, скільки пупляшок. Оці всі пупляшки треба обібрати, тому що рослинка маленька, сил в нього немає. Може вам зацвісти, хай попахне, правда, і обірвати. Ми лишаємо, коли вже хоча б 30 повноцінних листків.
Ну, лучше, щоб більше було.
А, ну, лучше, щоб більше.
Щоб 40-50.
Все залежить ще від крона, щоб була сильна крона сформована, тоді ще лучше. От бачите, дивіться, який красунчик вже є. Він же вам зацвів повністю. Пахнючий. А, пахне капець. Так, рахуємо. Бачите, оці листя не підходять. І от такі маленькі ми теж не рахуємо. Рахуємо гарні, великі, повноцінні листки. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, около 20 листків буде на ньому. Для нього це ще мало. Значить, оці всі квіточки нам треба буде що? Обірвати. Він і сам не зможе лишити, тому що, бачите, кроно слабке, він не потягне. Йому бажано обірвати, дати, щоб він нагнав зеленої маси, і тоді...
Я би тако, друзі, зробив. Обірвав і весною би його отако підрізав, щоб він пішов далі кущом.
І от, бачите, Вітя вже мене перебив, я вже забула, <laughs> що я мала казати. А от такий, оцей можна вже свободно лишати.
Скільки ми на ньому насчитали?
Ми на ньому нарахували до 40 листків. На ньому зараз цвіту немає, тому що він зараз спить. Йому добре, він собі за цю зиму виспиться і вже на весну свободно він вам зацвіте і можна залишати вже на ньому плоди. А тут ми нарахували до 40 листочків на ньому. Ну, оці манюнькі ми, звісно, не считали. От, він, бачите, і вже корінева система хороша вже знизу. Весною його можна вже зараз не будемо чіпати, весною вже можна свободно його пересадити. От такий красунчик вже йому десь місяців 10-11, десь так приблизно. Бо теж завжди питають вік, тому ми кажемо, ми вкидаємо фото, тому що не можеш пам'ятати всі, коли і як там. Орієнтуємося по виду. От. І вже вам показуємо от такий результат.
От. Це отакий, зараз залишу.
Около 2 років йому.
Да. Оцей ми, дивіться, такий, він був отакий, як оцей, що я вам показувала. Це він же весною зацвів, і ми на ньому залишили плоди. Це йому до 2 років.
Ну, знаєте, скільки було листків на ньому? На ньому було 30 листків.
Да, Вітя.
Трошки маловато, ну я залишив.
Ось який красунчик теж. Так, є в нас, бачите, три плода. Три плода і є ось ще четвертий. Вітя мене заставив його обірвати.
Вже обривай.
<laughs> Мені так шкода.
Да.
А він каже: "Обірвеш обов'язково". Каже: "Ти б не обірвала". Я кажу: "Ні".
Йому два хватає.
Отак.
Все, да.
А це ти теж ж пообривав йому. Він, бачите, дивіться, скільки вцепив був. Це все пообривані були.
Все, і тепер він, от бачите, жовтіє. Через який місяць ми зірвемо плоди.
Ой, впав.
І тоді вже він буде мати силу, ще трошки віддихне і рости далі. А то він знову буде гнати на цей плодик маленький, що Рая обірвала.
І дивіться, він такий красунчик, що вже на слідуючий рік він ще начіпляє, ще вам буде більше мати. Тому що зараз він два плекає, а вже от через рік на весною ми ще оце зривемо. Ми то його взагалі на продаж виставили, так що хто його захоче, то можете нам писати у Viber. Дуже хороша крона сформована, бачите? Гіляк хватає.
Або місце прививки.
От місце прививочки.
Я його поляв вчора.
Сам він невисокий, обично київські вони тако люблять одною патикою. А тут, а подивіться, скільки гілячок. І одна, і друга. Ви не дивуйтеся, якщо на ньому листя отаке, то, що він стояв на дворі, це є лимон є закальоний. Його вітер хитав туди-сюди, воно того таке листя, як то кажуть. І оце я вам казала, це з листків плід вибирає на себе всі поживні речовини.
Оці жовті, да, оці, оці прожилки.
Але бачите, навіть отакий листочок, і то ми його не обриваємо, ми його тримаємо, він все одно функціклірує. От. Так що не жалійте, от коли от він може приїхати до вас і почати цвісти, того що дивіться, зараз у нас в теплиці 12 градусів тепла. 15 це саме більше, 15 градусів буває. Вони в нас вже сплять. Вже 2 неділі, як в нас лимони всі в зимовій сплячці. Питають дуже часто такі питання, що цитруси повинні спати. <clears throat> Спати цитруси повинні ті, котрі будуть, ви захочете, наприклад, на слідуючий рік, щоб він вам вже весною зацвів. Оцьому треба спати. Він вже нагнав зелену масу, на ньому вже є листочків багато, і він вже спить. Йому можна його, і щоб він вам зараз не цвів. А от такого, наприклад, родити йому ще рано, треба, щоб він наганяв зеленої маси.
Обривай.
Вже він мене заставляє обривати.
Воно лучше, звісно, щоб зацвів він. Зацвів, навіть кажуть, що лучше, щоб зав'язав плодики маленькі, тоді його обірвати. Бо є такі случаї, коли ви обриваєте пупляшками, то він потім знову викидає пупляшки і без кінця цвіте і цвіте і не хоче пускати.
Оголила.
То його треба обманути. Треба, щоб він зацвів, зав'язав тако ніби маленький такий плодик, і тоді обриваєш, і він вже тоді мусить пускати вже гілочки.
Дуже Коріння є хороше, на весну він буде. До чого я вела? Якщо ви зараз його, наприклад, придбаєте, і у вас в хаті тепло, температура у вас вища, бо ж в кімнатах, квартирах отоплюється, зараз тепло, йому можна давати повністю вегетувати. У нас колись в квартирі, так помниш, зимою вони лучше росли, мені кажеться, чим літом вони краще росли.
Да, да.
Тому що ми даємо йому наганяти зимову масу. Чому кажу, що лимони мають зимувати? Для того, щоб вони відпочили і вам на весну могли зацвісти. Більшість дається тим лимонам, оці всі, що в нас пов'язали, це всі були в зимовій сплячці. Це вже були більші вазони, які відпочили, набралися сил і вже вони на весну зацвіли. Якщо от маленькі, то їм можна, щоб вони ще у вас росли свободно. Як зараз іще дуже прошу, зараз дуже повключали отоплення і дуже в квартирах, в домах, в квартирах сухий воздух. Лимони люблять дуже вологу, 70% повинна бути влажність. Тому, якщо маєте якісь цитруси, то бажано збризкувати тепленькою відстояною водою. От. І цей. Або, подивіться, от бачите, знову цвіте. Ну, я не обриваю поки цвіточки, то, що в мене люди деколи хочуть, питають, то от я предлагаю, що, бо є такі, що не вірять, що він зацвіте там чи ще щось. Бо є такі случаї, що дуже обманюють продавці, якусь дичку продають або ще щось, і вже люди обпеклися і вже бояться. О, подивіться, які київські. Бачите?
На ньому вже є около 30 листків.
От Ну, я б ще обірвала, тому що кроно ще не дуже таке сильне.
Ну да. Ну, є такі случаї, що от він зацвів, вчепив плоди, і одночас і плоди ростуть, і пускає гілячки.
І теж залежить все від корінної системи, щоб було корінь хороший був.
Головне не ляти води багато зимою.
Да. Збризкуйте його, ну теж дуже часто не замочувати його. Збризкувати отако. Оцей.
Що, давай я зірву пару плодів.
Так, дивіться, Вітя пішов зривати лимончики. Як то кажуть, треба хабара дати.
Що ти таке говориш?
О, дивіться, який мій красунчик. А, тут теплиці він любить.
От покажи, я розгружаю трохи дерево.
Да, і нам трошки їх вже треба розгрузити.
От дивіться, на одній гілці три штуки. Треба один зняти його. От, а два хай собі достигає, бо дуже їй тяжко. Йдемо далі.
В землі їм не так страшно, як в горщиках. В горщиках вони більше, дивіться, які красавці. Йдемо туди до того дерева. Дуже вон тут дерево є в нас таке прям ряснюще. Ряснюще. А от тут от.
От, дуже гілку зігнуло його.
Бачите, йому тяжко. Він же ніби й достиг. Так. І от ото вверху теж дві на купі.
Да, дуже зігнуло гілку.
От.
Лампочка.
Лампочка. <laughs> Ну, покажи кошечок. Можна йти <laughs> на базар.
<laughs> Вони смачні. От що мені подобається, ці крупноплідні, вони дуже смачні лимони. Вони не такі кислі, як ще раз казав, як павловські.
Ну, вони привиті, по-моєму, з апельсином чи з чим вони?
Давай я покажу.
З чим вони привиті? З апельсином ніби щось.
Щось є, щось з чимось вони гарним привиткі, такі, що дуже,
Такі, що не дуже кислотність мають велику.
дуже вкусні вони.
От, і ми от, мені треба декому дати, хорошій людині, відблагодарити, як то кажуть. Щоб шоколадок не купляти. <laughs> Від шоколадок зуби портяться. А так, каже, зараз саме ходять всякі слабості, всі шмаркають, всі кашляють.
Да, зараз.
От, хай люди лічаться, як то кажуть.
Так що, друзі, вирощуйте, і от буде у вас теж така краса. Дуже цікаво на підвіконні, то дуже класно.
Ну, у київській, я кажу, ми починали взагалі з ну, Павловський, київський. Оце в нас з цих двох, і ми почали нас, а особливо з цього, з київського, вся охота в нас почалася. Ось такий красунчик теж.
Да, він багато може в ринці виносити. 7 штук у нас було таке, що і 8.
Так, де ми його ставили?
А вверху там. Кожен вазон має своє місце.
Да, ми де взяли, там і ставимо.
Тобто і в ту саму сторону обов'язково. Ніколи не крутіть його. Хтось мені казав, що каже, крутять по чуть-чуть. Лимони не люблять крутитися, вони люблять одну сторону. От бачите, він такий росте. Хай буде він кривобокий, не такий, як треба. Ну, вони таке люблять.
Потім можна обрізати такою.
Да, і цю віточку верхню можна вкорінити собі буде. Київський вкоріняється. Або привити, якщо маєте дичку. От дивіться, вже підходить <laughs> до фініша, ну ще не фініш.
Роса.
Роса, роса, все чекаю, коли холодно в теплиці, вони достигати почали пізніше. Але нічого. Каферський, оце один той, що обірвався, боже, який в нього запах. Я поставила в холодильник, такий запах ятроний на всій холодильник. Так само Борнео. Борнео ми вечором пили чай, то ми ще не могли успокоїтися. <laughs> Каже, блін, такий запах на всю хату. Ще, ну, прям такий, знаєте, ефірними такими якимись прям маслами. Апельсинка вже чекає дітей. Десь прийдуть, треба буде зрізати їм. Ти що вже бігом розкладаєш? <laughs> Фотосесія закончилася.
Все, друзі, до зустрічі.
Вже бігає з тими горщиками, на мене косо дивиться, все, вже біжить розкладати швидко на своє місце. Щоб, не дай Бог, не там, де не було, не там, де треба. Так, все. Вам теж гарного дня, мирного і щасливого. Всім здоров'я і всіх благ.